Доброго дня, друзі! Закінчується жовтень, я давно нічого не знімала. Рівненська область і ви в саду у Анжеліки. Але сьогодні, ви знаєте, така є нагода, так як дуже тепленько, так гарненько у нас. І я ось такі трішечки переробочки зробила. Ось тут посадила таку гарну травичку. І ця клумбочка так гарно відкрилась, так як тут була низькоросла будлея. Але ось я її туди пересадила, але вона дуже багато місця займає. Але я не про те. Я хочу показати вам, як я сьогодні закрила, помила уже і закрила своє малюсеньке озерце, як мій чоловік каже, калюшку. Мій синулька був зробив мені ось таку штуку, бачите? Там все помито, водички немає. Я ще затягую її чорною плівкою, ще не купила. І отак дуже добре, дівчата. Я весною тільки відкриваю, і все чистенько, гарненько. Я собі тільки ставлю лілію. І все, і краса, і напускаю воду. Гляньте, який красивий злак. Молінія ось тут така красунечка. Ви подивіться, як гарно наросли гейхерки. Дивіться, цей колір, ну просто вау. Ось тут у мене така трішечки переробочка. Так як тут теж була будлея рожева, як ви пам'ятаєте, на відео у мене є. То вона тут геть не пасувала, а ось так буде гарненько. Дасть Бог життя, то потім шавлію я порозв'язую, і вона буде гарно виглядати. Ось так, дивіться, зараз покажу ще вам, дівчатка, в чому в мене лілія. Ось така вона. Це вона пару днів постоїть, стече, і я її опущу в підвал. Це камінчики, які були, я всі помила. І ось так зараз в садочку. Осінь. Такого в мене гарного нічого вже не квітне. Та і чесно, і настрою немає, дівчата, знімати. Он, гляньте, як моя бонічка лягла під кущиком, який я туди пересадила будлейки. Бонічка! Моя бонічка була дуже сильно захворіла, але дякувати Богу, що є хороші лікарі. Один, правда. Бо з державної лікарні нас настільки за ніс водили цілий тиждень, а потім ще самі нас звинуватили, що ми собаку запустили так довго. А вони самі тиждень то колем, то ще щось робимо, то таблеточки, то ще щось, а треба було оперувати. Гляньте, яка ця трояндочка гарнюня ще. Бачите, О, сфокусувалась камера. Ось мій кілмарнок. Я не обрізаю, хочу попробувати не обрізати. Ось тут так травичка, бачите. Звіробій. Гляньте, яка красуня. Мерко. Ну, медуночка дуже гарно виглядає. Плющ то взагалі, плющ то моя любов, бачите? Я його так обстригла ще, до речі, там можна стригти, як ви забажаєте. Дерен білий скоро скине своє листя, і в нього стануть такі красиві бордові гілочки. Міскантус зебрина. Гляньте, такі вінички пустив. Ой, красивенні. Я його пересадила ще в ту велику клумбу, ту довгу. То він у мене з двох зараз. Гляньте. Руки, вибачте, грязні, бо тільки робила. Дивіться, квітне, бачите, морозничок. Ось так. Ця травичка така красунечка. Ну і моя улюблена доріжка. Ось так уже. Бачите, йдуть на зиму очітки. Лавандочка така красивенька. Та гарненька вона. Пообрізала травичку. Ось тут тільки буде, бачите, така рожева-рожева буде хризантемка. Це ще якщо, звичайно, вона буде. Сюди посадила цю осоку і ось так. Захотіла тут розбавити трішки клумбу. Ну, ви знаєте, що я дуже все люблю варієгатне, і мені здається, що вона непогано тут виглядає. О, дивіться, вже трішечки розквітла, бачите? Той самий день посаджена, ось така буде, гарненька така. Оця хризантемка. А та айстра, бачите, в мене квітне. Я її цього року пересаджувала. Бачите, сюди пересадила також свого італійця. Дасть Бог, він тут приживеться. Бо там біля озерця йому було погано. І питання до дівчаток, які знають про джункус. Що з ним робити? Чи його обрізати, не обрізати, вкривати, бо моєї подруги він загинув. Я не знаю, що з ним робити. Ось таке моє деревце, тут, бачите? І ось так, якось так, дівчатка.
Ще підемо глянемо. Тут вінички зблизька. Я не кажу вінички, подивіться, яка краса. Ось так, дівчулечки. Ми закінчуємо осінь в садочку. Осінні роботи. Всім миру, всім добра, дівчатка. Мабуть, уже нічого не буду знімати. Хіба, можливо, мої вироби. Хто бажає, заходьте на мою сторінку в Фейсбуці Анжеліка Косовська. Там є багато моїх робіт. До побачення!